Вітаю гостей мого YouTube каналу. Щойно прочитав новину. Це сталося сьогодні, 5 жовтня, приблизно всередині дня, там в 13 годин, не пам'ятаю скільки хвилин, терористична фашистська Росія вдарила ракетою «Іскандер» по Харківській області, Куп'янський район, село Грози. В селі, ну, таке воно спільний магазин і кафе, там знаходилось багато людей, там були поминки по загиблим людям. І от туди, саме туди попала ця ракета. За останніми даними, оце на вечір, на 18 годин, 51 людина загинула. В області оголошений трьохденний траур. І от таке, ну тут не питання, а тут роздуми на цю тему. Ракета «Іскандер», в принципі, не є такою ракетою, яка, що у неї там плюс-мінус кілометр туди, кілометр сюди. Вона не є настільки точною, щоб там у вікно попасти, але плюс-мінус вона це точна ракета. І тут, що в голові, в головах тих людей, які стріляли саме туди, а не схоже, що все ж таки ракетою «Іскандер» стріляти просто по якомусь там сільському магазинчику, ну, якось дивно, і вони хоч і не сповна розуму, ті росіянці, але все ж таки не настільки, щоб витрачати це, коли стріляють отими ракетами чи С-300, оці ППОшні, перероблені на стрільбу по наземних цілях, це одно, а «Іскандер» це ж все ж таки дорога ракета, і з ними, ну, не так багато в них їх. І отак от схоже на все, що це навмисний постріл, і саме туди, куди попали, куди цілили, туди і попали. Якось так. І у мене на цю тему думки, що за такі злочини, ну, взагалі за всі злочини, всі, що вони роблять, має бути відповідальність.
Безкарними з точки зору такого здорового глузду мають бути, безкарними не можуть бути ніякі злочини. Але от саме такі, ну, це такі з коефіцієнтом 2-3. І оці люди, які були в цій ракетній установці, я думаю, що українські спецслужби досить скоро дізнаються, хто там був. І з точки зору якихось там, ну, не демократії, а таких, хтось скаже, що ну як таке може бути? Може бути і потрібно. Знищений має бути не тільки отой екіпаж отієї ракетної установки, просто знищений, як свого часу працював ізраїльський Моссад, і як вже начебто почина працювати і українські спецслужби, бо знищений отой в Краснодарі колишній капітан підводного човна, це не випадковість. І отак має бути знищений екіпаж цього. І так само має бути вчинений якийсь терор, я вже не кажу про знищеність, бо тут може в Ютубі, щоб не отримати якийсь там бан. Безкарними не можуть залишитись і члени сім'ї отих людей, якщо вони з сім'ями. Все ж таки, як і що, я не знаю, але, я ж кажу, безкарними і просто так, що от там все нормально, ні, не нормально. Сім'ї теж мають бути якимось чином покарані. Ну, це моя така думка. До речі, свого часу в Чечні, коли рашистські потвори руйнували і Грозний, і теж і льотчики, і бомбили, і руйнували. І з боку чеченців були заяви такі, що всі пілоти там з сім'ями будуть покарані. І покарані, знищені, я вже не пам'ятаю там точно. Але якби оці слова перейшли в реальну дію, і якби дійсно знищили б не просто отих пілотів, а навіть їхні сім'ї, пару сімей би знищили, просто от дружину, дітей, то решта пілотів би якось так Ну, це майже 100% вони б не схотіли би, побоялись і попридумували би різні відмазки, що нет, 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 я не полечу. Якось так. Тому в даному випадку умовний український Моссад, який створюється, хочеться в це вірити, що має теж працювати над тим, що треба знищувати якось, якимось, як це вже деталі, це вже їхні справи, але треба це робити. І я ж кажу, повторююсь, що от екіпаж 100%, скільки їх там в цьому 4-5 людей, оці всі 4-5 мають не лише той, хто оце нажимав кнопочку, а і оці, і в принципі сама ракета ж, і ті, хто нажимав, до речі, оту пускову кнопку, вони ж не знають, куди навели. Машина має бути екіпаж не тільки той, а екіпаж машини, яка наводить на ціль. От, в дивізіоні ракетному. Тобто оці більш цінні, скажімо так, для знищення. Першочерговою ціллю, мабуть, мають бути оці, хто сидять в тих машинах, яка наводить на ціль. А вже потім і той, хто нажимає цю кнопку. Ну, якось так, от такі думки з приводу такої трагічної події сьогоднішнього дня по пуску ракети по кафе, магазину і загиблими, я ж кажу, повторююсь, на теперішній момент 51 людина, але розбори завалів, завали розбираються і не те, що не виключено, а я впевнений, що, на жаль, там будуть ще знайдені тіла, бо все ж таки «Іскандер» величезна ракета, яка там вирве, і там те, що видно там на відео і на фотографіях, то і яма велика, і завали там ще розбирати і розбирати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Все одно ми переможемо, попри всі потуги фашистського руського рейху перемогти нас, нічого у них не вийде. Перемога буде за нами. Слава Україні! До побачення!